Вітання, квиточок. Готовий. Перехід. Перехід із літа в осінь. <clears throat> І перехід він же може здійснятись також завдяки транспорту. Алілуя. Перехід атмосфери, коли дощ, да, змінюється атмосфера і температура, і свіжість появляється. Після спекотного літа це дуже благословенно. Вже сьогодні 19 вересня, рідні кольори. Такий перехід теж на верхній етаж. Питання. Це мій духовний videoщоденник.
Informiamo i gentili passeggeri che siamo fermi in attesa dell'orario di partenza previsto alle ore 10:08.
Дух Святий ведить, говорячи з міста далі, те, що важливо, поза часом простором. Тож мова. Я в Італії, і тут італійська мова, так? Ми українці. Важливо знати, звісно, свою рідну мову, свою рідну культуру, де б ми не були, як казав Шевченко, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, так? Тому що це дійсно певні коди, і це вже індивідуально, звісно, якщо батьки різних там національностей, це вже інша тема. Але є ще мова любові, яка незмінна, яка проявляється в ділах, проявляється в, скажімо, ділах серця, да? Бо бувають діла плоті, да? Діла просто, як то кажуть, логіки, а є діла сердечні, а є діла з Духа Святого. І тут важливо це розрізняти. Дух Святий говорить далі. Тож ведіть свої духовні щоденники поза часом, простором, як хліб по водам прийде вам це відео. <clears throat> Вам своє, мені своє. Зачасту вони мені допомагають часом. Тож рекомендую пророчські молитви Яни Тітова і дуже сильно потужні теми Андрія Шаповалова, Transformation Center. Слухала вчора його тему про те, що так, коли ми духовно зростаємо, ми потім вже більше стає Бога, а менше нас. Коли ми даємо себе як можливість, як інструментом для спасіння людства, да, також. Да? Але написано, що Бог вже все зробив, нам просто прийняти. Але дійсно слово це повинно прозвучати. І саме це дерзновіння може давати тільки Дух Святий. Він дає силу, він дає міць, він дає натхнення на щось творити, творити для Бога, прославляти Його, бо зачасту наш егоїзм, він, як каже Міхель Лайтман, да, це боротьба в нас любові і егоїзму постійно.
До речі, єврейський народ незабаром буде святкувати Рош Хашана, тобто святкування Нового року. І це дуже добре, також можливість для кожного з нас також відсвяткувати, тобто від народження Адама, 5785, здається, рік, від народження Адама. Тобто є така дата, да? Якщо ми святкуємо від Різдва Христового, то це від народження Адама. І що зробив Ісус, це він став ніби другим Адамом, як тим деревом життя, бо в Едемському саду було два дерева життя, два дерева, одне пізнання добра і зла, друге дерево життя. І це життя є наш Спаситель, да, Єшуа. Тож Божої мудрості кожному, хто притягнув це відео, Дух Святий виконай твій план. Далі продовжуй виконувати в моєму житті, житті кожного, хто притягнув в їхніх сім'ях. Божої мудрості.